Фотосесія буде відбуватись до початку вистави на ваш власний мобільний телефон чи фотоапарат до чотирьох чоловік одночасно у вартість одного талону на фото.
Десь. Відео.
Також ми додатково будемо фотографувати всіх вас на професійний фотоапарат та покажемо фотографії на екрані біля сувенірів через декілька хвилин після вистави.
Відео.
Підходьте вже зараз. Сьогодні, друзі, для вас виступають наші маленькі та красиві дівчатка Патріс та Малінка, тренер Наталія. І також наші мужчини Мартін та Борис, тренер Ігор. Розпочинаємо ми виставу із маленьких кілець, які потраплять у воду. Дельфіни знайдуть їх та повернуть своїм улюбленим тренерам.
Відео.
Браво! Дельфіни, наші маленькі дітки, також дуже полюбляють гратися з м'ячиками. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Зустрічайте наших артистів всі разом! А наша дівчинка Патріс дуже любить гратися з м'ячиками. Підтримуємо її! Молодчинка! А хлопчик Борис, як справжній спортсмен, може впоратись аж з двома м'ячиками. Під ваші оплески! На черзі у нас великий м'ячик, і наша Патріс вміє збалансувати його на кінчику свого маленького.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia.
Браво! А зараз увага!
Да,
Наступна частина нашого шоу присвячується стрибкам. І свій перший стрибок виконає наш спортсмен Мартін.
а тут можна фоткати, бачиш, паралельно. Паралельно фоткати.
Увага на зелений м'яч!
Ух ти що?
Браво!
Ось, друзі, як високо вміє стрибати наш хлопчик Мартін. А зараз і прийшла черга для Бориса, і він також продемонструє свій неймовірний стрибок. І так, шановні пані та панове, увага на зелений м'яч, який також зараз опуститься для нашого талановитого мужчини Бориса. І він, друзі, здивує вас усіх своїм неймовірним стрибком. Увага на зелений м'яч! Браво! А ще, друзі, дельфіни надзвичайно полюбляють танцювати. Діджей, музику! Що трапилось? Музика завершилась, а дельфіни далі продовжують танцювати. Тому що вони люблять глядацькі оплески! Як на справжньому карнавалі у сонячній Бразилії, у далекому Ріо-де-Жанейро, дельфіни танцюють танець пристрасті та кохання. Дельфіни у відкритому просторі досягають швидкості близько сімдесяти кілометрів на годину. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Змагаються наші спортсмени Мартін та Борис. І так, на старт, увага, руш! Ну що ж, дорогі друзі, і наші спортсмени іще демонструватимуть вам свою неймовірну швидкість. Вони і справді дуже талановиті хлопчики. І спеціально для вас, друзі, вони покажуть свої неймовірні вміння. І так, Мартін та Борис. На старт, увага, руш! І наші змагання продовжуються. За Мартіна аплодують дівчата, а за Бориса аплодують хлопці. І так, ви готові? Ну що ж, дорогі друзі, хто гучніше?
Браво! І переможець наш спортсмен Борис. І в честь нашого переможця натягується планка через весь басейн. І наші мужчини Мартін та Борис підлаштовуються один під одного, щоб виконати цей неймовірний політ. І так, друзі, підготовка. Увага! Центр басейну! Браво! Друзі, давайте всі разом гучно поаплодуємо нашим артистам! На черзі у нас кільця, які потраплять у воду. Дельфіни знайдуть їх та придумають, як доставити їх на помост. І це все, друзі, відбуватиметься під ваші оплески! Браво! А зараз велике кільце, яке також потрапить у воду. І наші красуні Патріс та Малінка, як справжні майстри ілюзії, виконають свій улюблений номер, вистрибуватимуть з кільця, а ми гучно порахуємо, скільки їх вистрибне. Всі разом, друзі! Один! Гучно! Браво! Вони демонструють іще цей свій улюблений номер. Ваші оплески! Дружба між людьми та дельфінами цінувалась упродовж усіх часів та народів. І саме сьогодні ви на власні очі побачите справжній політ дружби у виконанні наших талановитих спортсменів Мартіна та Бориса. Увага на вишку! Браво! І це ще не кінець. Тренер виконує політ у відповідь до своїх найкращих друзів.
Браво! А ще наші дельфіни надзвичайно полюбляють співати пісні. І зараз пісня дві тисячі шістнадцятого року першими виконують Патріс та Малінка. Дитяча пісня «Як попросити у батьків щось дуже-дуже смачненьке». Браво! А Мартін виконає пісню надзвичайно строгого батька. Ваші оплески! А наш хлопчик Борис виконає пісню справжнього чоловіка, який признається в коханні дівчині. Браво! І саме сьогодні дельфіни заспівають усі разом для своїх улюблених глядачів. Бравіссімо! Дельфіни – неймовірні створіння. Ви вже бачили, як красиво вони танцюють, а як прекрасно співають. А зараз на ваших очах буде створена унікальна картина. Картина, яка приносить щастя та любов. Картина, яка приносить благополуччя в кожен дім.
Намалюю тобі зорі, що падають з небес вночі.
І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що це зорі то є ти. Намалюю тобі серце, що ближче твоїх очах. А ти скажеш воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є.
Увага! Фінальний штрих від наших авторів! Браво! І картина завершена! Картина, яка приносить щастя та любов. Друзі, а тепер скажіть мені, будь ласка, хто із вас візьме на себе таку велику відповідальність і забере картину з собою додому? Підніміть руки так, щоб було видно всім! Ого-го-го-го, скільки рук! А картина тільки одна. Ось що ми тепер будемо робити? А давайте так, я пропоную п'ятдесят гривень. Хто більше, піднімаємо руку високо та гучно говоримо. Але в аукціоні беруть участь тільки ті особи, яким вже виповнилось вісімнадцять років або по погодженню батьків. І так, друзі, хто готовий віддати? Скільки? сто гривень! А звідки ви завітали до нас? Біла Церква! Пропонують сто гривень. І ось вони! Ось ваші улюбленці! Неперевершена дівчинка Зуля! Красунька! І, звичайно, друзі, наша малесенька кицюнька Лісочка, якій всього-навсього три ручки, та її найкращий друг Станіслав! Та найвеселіший хлопчик Мішка! Він кланяється вам! Його найкраща подруга Віолетта! Зараз, друзі, у нас право на гнучкість чарівні бублички! Наші морські котики, як справжні спортсмени, тримають неймовірне балансування. Стійка на одній носі! І наші дівчатка також демонструють своє неймовірне балансування. Браво! А Мішка, друзі, Демонструю вам усім, як потрібно піднімати свій настрій. Виконуйте ось таку вправу щодня. Ось так. Який веселий наш хлопчик Мішка! А красуня Зулічка дуже полюбляє рахувати кільця. Але разом з глядачами рахуємо всі гучно! Один! Гучніше! І браво! Зуля крутиться та дякує за вашу підтримку! Молодчинка! А Мішка також дуже любить рахувати кільця. Але в екстремальних умовах у воді рахуємо всі гучно так, щоб Мішка почув. Разом! Один! І закручене! П'ять! Браво! Молодець! Впорався зі всіма кільцями. Мішка піднімається! Аплодую вам, друзі, і вдячний за вашу підтримку. Який талановитий наш хлопчик Мішка! А ще наш пан Михайло володіє величезною силою волі. Він здатен на кінчику свого носу п'ять секунд тримати дуже смачну рибку і не з'їсти її. Мішка, не їж рибку п'ять секунд, а ми всі гучно рахуємо. Один, два, Віолета, а рибка пропала. Станіслав, глянь, пропала рибка. Мішка, ти куди подів рибку? Ха-ха, в животик з'їв? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як тобі не соромно? Усім соромно, і Зулічці соромно, і Лісочці соромно, а в Станіслава слів взагалі вже немає. Мішка, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Віолета, а давай ми... Надзвичайно талановитий, веселий, мега...
Завжди чекав лише мене, а як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно пастельне вікно, улюблений Моне.
Така, як ти, буває раз на все життя, то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Твій дзвінок скидає відлік болі на нулі.
Центр басейну!